Доброго дня всім! Вітаю всіх на моєму каналі Даріанна WHITE PROMAGIC. І в сьогоднішньому відео ми з вами проведемо ритуал на очищення, на захист якогось предмету, якого ви носите на собі від ворогів, від нещасних випадків, від стихійного лиха. Не будемо довго затягувати, я вам швидесенько розповім, як провести цей ритуал. Спочатку нам потрібно для цього, щоб провести ритуал, нам потрібно предмет, який ми будемо заговорювати. Обов'язково ми повинні його носити при собі, на собі, не в сумочці десь, не у другому якомусь місці. Він повинен бути на вас. Це може бути обручка, це може бути якась цепочка, це може бути годинник, це може бути якась біжутерія. Дивіться, на що ви носите з собою і на що вам буде вигідніше зробити ось цей ритуал. Можете так само і зробити ритуал на булавочки англійські, вони так само можете їх причепити біля себе, і вони будуть діяти на вас як оберіг. Що ми робимо для цього, щоб спочатку ми повинні предмет, який річ, яку ми будемо носити з собою, ми повинні його очистити. Очистити може десь, він вже побував у других руках, хтось з нього доторкався, якась друга енергетика на ньому. Для цього нам потрібно цей предмет, цю річ вимочити, поставити під проточну воду. І під проточною водою ми тримаємо 15 хвилин, щоб очистити оцю річ, яку ми потім будемо носити на собі. 15 хвилин залишаємо під проточною водою, щоб вода обмивала, знімала енергетику, чужу енергетику. Після цього, коли ми очистили водою, ми беремо оцей предмет, ставимо десь на тарілочку. Це може бути і якийсь перстень. Ставимо на тарілочку і засипаємо щедро сіллю.
І залишаємо ще на 15 хвилин цей предмет, щоб він побував у солі. Сіль також витягує погану енергетику. І коли вже після 15 хвилин, там, ну, можете потримати і більше, якщо більше, воно нічого не шкодить. І після цього ми проробляємо оцей предмет, цю річ, ми проробляємо вогнем. І коли ми проробляємо вогнем, ось так ми тримаємо, ми запалюємо свічечку, і над цією свічечкою ми 15 хвилин, при цьому, поки ми очищуємо предмет вогнем, ми можемо читати «Отче наш», молитвочку. Ну, скільки у вас там займе часу, незалежно, там може бути від трьох раз і більше. І також після цього, як ми очистили уже вогнем, ми будемо робити заговір на цей предмет. І це є, я вам подам один дуже діючий заговір, молитвочку перед тим, як ви будете замовляти цей предмет. І дам кілька вам настанов другого виду і другі молитви, які ви можете використовувати при очищенні. Отак ми починаємо очищення. Починаємо очищення предмету. Для цього нам потрібно перед тим, як починати говорити заговір, обов'язково перехреститися 3 рази і з Божою поміччю починати читати заговір. І цей заговір у нас буде такий. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа заговорюю я себе, ваше ім'я, від ярих язиків, старих дів, старих мужиків, старих старих вдовиць, віковиків, рідних, чужих, здорових і слабих. А хто погане про мене скаже, того Бог накаже. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Читаємо заговір, найменше, це ви можете читати скільки ви хочете. Ну, саме менше це 3 рази ви читаєте цей заговір, але перед цим ви вже прочитали так само кілька разів і «Отче наш». Я вам ще подам одну таку молитвочку, яка є дуже захисна, і яку ви можете так само, як і з цим заговором, Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа заговарюю я себе, ваше ім'я, від ярих язиків, старих дів, старих мужиків, старих, старих вдовиць, віковиків, рідних, чужих, здорових і слабих. А хто погане про мене скаже, того Бог накаже. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь, нині повсякчас і на віки віків. І можемо читати молитву, заговір. Це є до ікони Божої Матері Семистрільної. Якщо ви маєте цю іконочку, ви можете її поставити перед собою. І будемо такі молитва до Семистрільної. Іду я, раба Божа, ім'я, в далекі далі, по ранковим і вечірнім зорям. Іду до ікони Матінки Божої Семистрільної, беру одну стрілу проти хвороби, другу стрілу проти болю, третю стрілу проти ворогів, четверту від батогів, п'ята на смирення, шоста від розорення, сьома від усіх бід. Врятуй мене, Матінко Божа, і Господь Бог оборони, захисти, від злого ока збережи, всі біди, зло від мене віддали, своїми стрілами назад ворогам, зависникам відійшли, щоб доступу до мене не мали, не шкодили, не проклинали, і сили зло бажати не мали. Матір Божа Семистрільна мене оберігає, семи стрілами назад зло розвертає, бо діяння її міцні і на сім сторін міткі. Хрест володіння, хрест твердження, а мені, рабі Божий, ім'я збереження, ключ, замок, мова. Амінь, амінь, амінь. Іду я, раба Божа ім'я, в далекі далі, по ранковим і вечірнім зорям. Іду до ікони Боженьки, Матері Боженьки Семистрільної, беру одну стрілу проти хвороби, другу стрілу проти болю, третю стрілу проти ворогів, четверту від батогів, п'ята на смирення, шоста від розоріння, сьома від усіх бід. Врятуй мене, Матінко Божа, і Господь Бог оборони, захисти від злого ока бережи. Всі біди, зло від мене віддали, своїми стрілами назад ворогам, зависникам відійшли, щоб доступу до мене не мали, не шкодили, не проклинали, і сили зло бажати не мали.
Матір Божа семистрільна мене оберігає, семи стрілами назад зло розвертає, бо діяння її міцні і на сім сторін міткі. Хрест володіння, хрест ствердження, а мені, рабі Божій, ім'я збереження. Ключ, замок, мова. Амінь, амінь, амінь. Іду я, раба Божа, ім'я, у далекі далі, по ранковим і вечірнім зорям, іду до ікони Матінки Божої Семистрільної, беру одну стрілу проти хвороби, другу стрілу проти болю, третю стрілу проти ворогів, четверту від батогів, п'ята на смирення, шоста від розоріння, сьома від усіх бід. Врятуй мене, Матінко Божа, і Господь Бог оборони, захисти, від злого ока бережи, всі біди, зло від мене віддали, своїми стрілами назад ворогам, зависникам відійшли, щоб доступу до мене не мали, не шкодили, не проклинали, і сили зло бажати не мали. Матір Божа семистрільна мене оберігає, семи стрілами назад зло розвертає, бо діяння її міцні, на сім сторін міткі. Хрест володіння, хрест ствердження, а мені, рабі Божі, ім'я збереження, ключ, замок, мова. Амінь, амінь, амінь. Це є дуже сильний заговір, молитва. Це від злих людей, кому це потрібно. І, як я вже сказала, обов'язково перед цією молитвою повинні перехреститися і прочитати «Отче наш», потім молитву на захист до Божої Матері Семистрільної. І говоримо завжди: Господи, благослови. Також ми можемо, якщо ми вже носимо цей оберіг на собі, ми маємо, чи це цепочка, чи це є обручка, чи будь-що, ви можете використовувати, якщо ви бачите якісь негативні дії, які направлені у ваш бік, то ви можете так само взяти рукою цей самий же оберіг, тримати його, і при цьому, коли ви бачите, якийсь на вас посилається негатив, ми говоримо: навколо мене коло, хрестила його не я, а Богородиця моя. Що бажаєш мені, собі забирай, а удачу мою зі мною залишай. І так, тримаючи оцей оберіг у руках, ми просто оце собі уявляємо і подумки промовляємо. Якщо теж негативний контакт відбувся, ми можемо так само подумки проговорити: Господи, спаси та сохрани, Бога слово перше, моє друге, а твоє ворог ніяке пусте на мене не наносне. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Цей оберіг буде вас оберігати від зла, від зависників, від різного виду негативу. Також оберігає дуже сильно від нещасних випадків, від стихійних лих, від усіх бід, які можуть бути. Так що, любі мої, користуйтеся, заговарюйте якусь річ, яку ви на собі носите, і нехай вона вас оберігає. У крайньому випадку ви можете просто заговорити булавочки, очистити перед тим, прочитати молитви, заговорити, приколоти, обов'язково приколоти булавочку вверх, ось так вверх, не вниз, а, ну, я вибачаюся, ось ми, оце гострий кінець, він направлений вниз. Весь негатив, який буде на вас післаний, він буде, як то кажуть, заземлятися. Отож, бажаю вам всього найкращого, щастя, здоров'я вам, вашій родині, вашим сім'ям. Підписуйтеся на мій канал, буду рада кожному новому підписнику. Ставте свої лайки, вподобайки, пишіть в коментарях. Завжди буду рада. І підписуйтеся, щоб не пропустити слідуючого відео. Всього вам хорошого, мої любі. До побачення!